двадцять шосте серпня. Що таке турбота? Яку б подяку ми можемо Богові дати за вас, за всю радість, що нею ми тішимося ради вас перед нашим Богом. Перше Солунян три дев'ять. Матусю, я тобі допоможу мити посуд, радісно вимовив Костя, став на стілець і взявся до справи. Хлопчик перемив увесь посуд, акуратно витер його і поставив на місце. Який чудовий помічник у нас у сім'ї росте, похвалив тато Костю. Я дбаю про нашу маму, поважно вимовив хлопчик. Правильно, синочку, твоя допомога дуже мене потішила. У мене зараз чудовий настрій. Як чудово, моя турбота подарувала мамі радість, натхненно промовив Костя. Як добре, наш син сказав. Я завжди запитував себе, що таке турбота? А от завдяки Кості зрозумів, турбота – це подарунок радості. Ви у мене такі чудові та дуже дбайливі, з ніжністю вимовила мама. Татку, а давай ще чимось маму потішимо, запропонував хлопчик. Прекрасна ідея. Давай ми пропилососимо килим і помиємо підлогу в кімнаті, сказав тато. Важливо! Виявляй турботу про своїх близьких. Пам'ятай, що турбота завжди дарує радість.